Палац культури «Молодіжний» придбав тепловізор для військових.
Ми усі хочемо перемогу і наблизити її як можна швидше.
Як закладу вдалося зібрати необхідну суму. Щеплення від грипу та ковід дев'ятнадцять.
Людина отримує захист, оскільки відпрацьовує організм імунітет.
Хто знаходиться у групі ризику. Допомога комунальникам від благодійників.
Миколаївелектротранс відгукнулись, написали проєктну заявку на конкурс.
Вимушених переселенців, які працюють на підприємстві, забезпечать зимовим одягом. Сьогодні четвер, шістнадцяте листопада, і у нас для вас є новини. Як зазвичай, в цей час телеканал «Март» підбиває підсумки головних подій дня у Миколаєві та регіоні. З вами Сергій Мельников, вітаю. Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною, просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могли побачити якомога більше людей. Далі про все детально. Вчора, п'ятнадцятого листопада, російські окупанти обстріляли дві громади Миколаївщини. За інформацією обласної військової адміністрації, об одинадцятій вісімнадцять ворог завдав артилерійських ударів по акваторії Очаківської громади. Також цієї ночі Росармія гатила по береговій лінії Куцурубської громади. Постраждалих немає. Натомість вночі на Миколаївщині силами протиповітряної оборони знищено один безпілотник «Шахед». Як додали в повітряних силах, загалом на території України за минулу добу знищено шістнадцять ударних Б П Л А з вісімнадцяти, які запустив ворог, а також ліквідовано керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять. У Херсоні затримали очільницю канцелярії одного із місцевих університетів, яка запроваджувала там освітні стандарти ер еф. На цій посаді зловмисниця виконувала вказівки гауляйтера Володимира Сальдо. Згодом вона отримала російський паспорт та голосувала на фейковому референдумі. Після звільнення Херсона прихильниця Росії залишилась у місті та продовжила періодично розганяти ворожу інтернет-пропаганду. Служба безпеки України задокументувала злочинні дії фігурантки, правоохоронці встановили її місце знаходження і затримали. Наразі їй повідомлено про підозру за виправдовування збройної агресії ер еф. Зловмисниці загрожує до п'яти років тюрми з конфіскацією майна. Пандемія ковід дев'ятнадцять вже позаду, однак сам вірус нікуди не подівся. На Миколаївщині продовжують фіксуватися випадки захворювання. За словами директора обласного центру контролю та профілактики хвороб Володимира Клочко, наразі єдиним способом запобігти цьому є вакцинація. Для кого вона є особливо потрібною та де можна отримати щеплення, дивіться у матеріалі моїх колег.
Пандемія ковід дев'ятнадцять вже завершилася, однак в Україні продовжують фіксувати випадки захворювання. Наразі вірус перейшов до категорії сезонних хвороб на рівні з грипом та гострими респіраторними вірусними інфекціями. Попри це, ковід дев'ятнадцять і досі залишається причиною захворювань та страшних наслідків для багатьох людей.
У групі ризику знаходяться, перш за все, люди літнього віку. Знову ж таки, цифри. Щоб ви розуміли, за результатами, які підведені після пандемії, то майже сімдесят відсотків людей, які померли від ковіду, це саме люди літнього віку. А це е, Люди з хронічними захворюваннями, які можуть важко переносити хворобу, тобто важкий перебіг і навіть до летальних випадків.
Наразі єдиним способом запобігти захворюванню на COVID дев'ятнадцять залишається вакцинація. Особливо актуальною вона є для літніх людей, оскільки з віком їхній організм слабшає та обтяжується супутніми захворюваннями. Лише завдяки щепленням він зможе протидіяти тяжким ускладненням.
Це і пневмонії, в першу чергу, які йдуть, це і серцево-судинні захворювання, і нирки, і так, як воно відбувалося, так воно відбувається. Різноманітні можуть бути ускладнення. Із групи ризику саме літні люди більш підтверджені тому перебігу важкому, про який я вже казав. Тобто це вже особливості організму і старіння людини.
Лікарі наголошують, вакцина є ефективною та безпечною, вона не має побічних ефектів. Той дискомфорт, який людина може відчувати протягом перших декількох днів після вакцинації, ніщо у порівнянні з проблемами та ускладненнями, які може спричинити сам вірус.
Є реакція на введення вакцини, будь-якої вакцини. Це і покрасніння на місці введення ін'єкції, це може бути певні недомагання легкі, може бути підвищення температури тіла, але це дуже швидко все проходить, і людина отримує захист, оскільки відпрацьовує організм імунітет.
Первинна вакцинація передбачає два щеплення та бустерну дозу, яку вводять через п'ять місяців. Літнім людям рекомендується робити щеплення додатковими бустерними дозами, однак лише після узгодження з сімейним лікарем. Вони сприятимуть формуванню імунітету в межах епідсезону.
А літнім людям, тим паче, воно необхідно, оскільки ми говоримо, що втрачання імунітету може відбуватися швидше, ніж у молодого покоління. І якщо лікарі знають, що це оці групи ризику, про які я говорив, це літні люди або з відхиленнями у стані здоров'я, з хронічними захворюваннями, їм рекомендовано ще через п'ять місяців після першої бустерної дози отримати ще одну. Це ж знову для того, щоб захистити організм і відпрацювати, ну, якість імунітету, скажімо так.
Навіть якщо спалах вірусної інфекції вже розпочався, зауважує Володимир Клочко, вакцинація мінімізує шанси отримати ускладнення від захворювань. Наразі вакцина є у достатній кількості в усіх міських лікарнях та залишається безкоштовною. Записатися на щеплення можна у сімейного лікаря та пунктах щеплень. Актуальним питанням залишається і вакцинація від грипу, адже це захворювання щорічно забирає від трьохсот до п'ятисот тисяч людських життів в усьому світі.
На сьогоднішній день, на жаль, вакцини є комерційного характеру, це досить добрі препарати, можна їх купити в аптечній мережі, але необхідно знати, що перед тим, як їх купити і забажати зробити собі щеплення, необхідно проконсультуватися із сімейним лікарем, придбати. Холодовий ланцюжок повинен бути витриманий, на холоді доставлений до лікарні по узгодженню із лікарем. І впродовж двох годин після отримання в аптеці ви можете зробити собі таке щеплення.
Вакцинуватися бажано до початку циркуляції вірусів грипу, тобто у вересні або жовтні, щоб сформувалася достатня кількість захисних антитіл. Однак щеплення можна робити і пізніше, навіть якщо сезонні спалахи грипу вже зафіксовані. Люди літнього віку часто нехтують своїм здоров'ям, додають лікарі, а тому відповідальність дітей, турбота та піклування про батьків полягає у тому, щоб допомогти їм вакцинуватися від COVID дев'ятнадцять та грипу. Катерина Рупташ, Роман Базик, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Традиційно нагадуємо поставити лайк цьому відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Не залишайтеся байдужими до новини і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а також читайте сайт Т Р К Март крапка Т В. Всевидяча фурія. У силах оборони Півдня показали вітчизняний безпілотник, який проводить тактичну повітряну розвідку, коригує вогонь артилерії та відпрацьовує у ворожих тилах. Український розвідувальний дрон має крейсерську швидкість у шістдесят п'ять кілометрів на годину, може заглибитися у тил ворога на п'ятдесят кілометрів і перебувати у повітрі до трьох годин. Аби розгорнути дрон, потрібно всього п'ятнадцять хвилин. Своєю функціональністю БпЛА допомагає нашим захисникам успішно протистояти ворогу. В Інгульському районі Миколаєва у вересні відновив свою роботу Палац культури «Молодіжний». Окрім творчої діяльності, працівники закладу підтримують українську армію. Колектив придбав тепловізор на потребу військової бригади, де нині служить чоловік однієї зі співробітниць палацу. Більше про благодійність для військових розкаже Катерина Рупташ.
Культурне життя Миколаєва триває. В Інгульському районі з вересня поновив свою роботу Палац культури «Молодіжний». Хоч дітей зараз майже втричі менше, ніж до війни, ділиться директорка закладу, проте учні вже потроху повертаються.
Життя продовжується, і наші хлопці воюють не за те, щоб ми отут скиглили, ридали та нічого не робили. Ми повинні працювати, працювати не тільки задля перемоги, а й задля нашого, наших дітей.
Наразі у закладі готуються до проведення концерту до Дня Святого Миколая, який цьогоріч святкуватимуть шостого грудня.
Все ж повинно бути свято. Повинно бути свято Святого Миколая, і шостого грудня буде таке свято біля Палацу культури «Молодіжний». Та це не єдине свято, тому що ми знов-таки об'єднались усі. Управління культури, Інгульська адміністрація, магазини «Міда», Палац культури «Молодіжний». Ми будемо давати, в нас буде більше десяти виступів по усім районам міста. Хоч якесь свято, но дітям ми подаруємо.
Втім, не творчістю єдиною живе колектив Палацу культури «Молодіжний». Юлія Захарова розповідає, всі працівники усвідомлюють, завдяки кому можуть займатися творчою роботою, а тому намагаються допомогти Збройним силам України будь-яким способом.
У кожного з нас є хтось на фронті. У кожної родини хтось знайомий, друг, товариш, брат, чоловік, хто-небудь завжди є на фронті. І Палац культури – це не виключення. В нас є у нашого бухгалтера чоловік на фронті. І вони звернулись до нас з проханням Купити тепловізор для того, щоб гарно працювати на благо нашої держави. І ми на зібранні профспілки вирішили на всі кошти, які у нас є, у нас було сто тисяч, і ми на, них, на ці кошти придбали тепловізор.
Нове обладнання вже передали захисникам на фронт. Ці гроші потрібні були палацу у мирні часи, зауважує Юлія Захарова, та додає: зараз нам набагато потрібніша перемога, а тому допомога українським воїнам має бути в пріоритеті.
У нас у всіх є якісь кошти, які ми можемо розпоряджатися, не бюджетні кошти, тому що бюджетними коштами, на жаль, ми не можемо так вільно розпоряджуватись. Але ці кошти ми можемо віддати нашим хлопцям, тим, хто зараз стоїть там. Тому долучайтеся.
Наразі у Палаці культури триває ще один збір на пікап для захисників, які тримають оборону на Херсонському напрямку. Його мета – зібрати двісті тисяч гривень. Юлія Захарова закликає містян долучатися до збору. Більше про нього ви можете дізнатися на сторінці Палацу культури «Молодіжний» у Фейсбуці або перейшовши за посиланням, ку ар-код якого ви зараз бачите на екрані. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Служба безпеки України викрила схему ухилення від мобілізації та нелегального виїзду за кордон чоловіків призивного віку на Одещині. Зловмисники довозили своїх клієнтів до кордону на власних авто або таксі, а потім переводили їх за кордон лісовими стежками або понтонами через річку. До складу угруповування входив одеський кримінальний авторитет на прізвисько «Бастіон» та двоє його спільників-іноземців. Для пошуку клієнтів зловмисники створили телеграм-канал. При цьому гроші за свої послуги просили переказувати у криптовалюті. За винагороду вони пропонували ухилянтам різні варіанти уникнення призову і подальшої втечі за кордон на підставі підроблених документів. Вартість таких послуг становила до десяти тисяч американських доларів. Сума залежала від терміновості та способу перетину кордону. Корейські партнери готові побудувати на Миколаївщині завод з виробництва сталевих модулів. Про це повідомив очільник області Віталій Кім, який днями підписав меморандум про співпрацю з генеральним директором торгово-інвестиційної корпорації «Поско Інтернешнл» Джонгом Таком. Компанія висловила намір звести завод для постачання житлових, освітніх та медичних модульних систем. Начальник обласної військової адміністрації сподівається, що це стане початком спільної роботи для розвитку регіону. Теплі речі для працівників «Миколаївелектротрансу». Профспілкова організація комунального підприємства отримає комплекти зимового одягу для працівників, які є вимушеними переселенцями або постраждали від російської агресії. Кошти на це були надані благодійниками через місцеву програму міні-грантів. Докладніше у наступному сюжеті від Сергія Лисюка.
Забезпечити комплектами зимового одягу своїх працівників, котрі мають статус внутрішньо переміщених осіб чи постраждали від російського вторгнення, «Миколаївелектротранс» зміг завдяки залученню донорських коштів. Підприємство було обране за конкурсом міні-грантів Миколаївським місцевим благодійним фондом «Юнітус».
Ми об'явили конкурс міні-грантів на платформі ГУРТ, також на платформі Facebook, на сторінці фонду.
Миколаївелектротранс відгукнулись, написали проєктну заявку на конкурс. І по результатам розгляду проєктних заявок ми обрали їх до фінансування. Вони не єдина організація, за конкурсом було обрано таких десять організацій. А наразі триває реалізація їх проєктів.
Глава первинної профспілкової організації електротрансу Микола Копійка каже, окрім співпраці з благодійниками, підприємство також надавало гуманітарну допомогу своїм робітникам.
Підприємство наше забезпечувало по можливості гуманітарними наборами. Це були і продуктові набори, і, можливо, гуманітарні речі е, різні. Е, Також матеріальну допомогу видавали по можливості, наскільки це було можливо, кожній особі окремо, індивідуально розглядали їх окремі випадки.
Серед робітників електротрансу, котрі претендують на отримання комплекту зимового одягу, комірниця Надія Лобанова. Задля власної безпеки разом із сім'єю жінка покинула рідний Донбас і знайшла нову домівку в Миколаєві.
Ми приїхали, перетнули кордон і прийшлось виїжджати зовсім зручним шляхом, бо там окупована територія і жити там було, ну, опасно. Я знаю, що я хочу, це теплі речі, будуть холода, і підприємство наше, профспілка і благодійна організація нам таку вимогу, предоставили таку можливість.
Олександр Щербина зазначив, окрім електротрансу, можливість реалізувати свої проєкти отримали ще десять організацій.
Одним із основних правил конкурсу це є те, що це мають бути неприбуткові організації, які не отримують прямої вигоди від надання цієї допомоги. Зазвичай ми фінансуємо таким чином, що нам надають рахунки на сплату якихось товарів чи послуг. Це найчастіше це не пряма дача грошей.
Миколаївелектротранс подякував благодійникам за можливість забезпечити своїх робітників вразливих категорій зимовим одягом, що є надзвичайно важливим для тих, хто змушений був кинути власну домівку. Сергій Лисюк, Богдан Іванов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Новини спорту. Миколаївський гандбольний клуб «РЕАЛ» провів три поєдинки Української суперліги. У перших двох молоді вихованки Віктора Гінкула поступилися більш досвідченим командам. Спочатку чотирнадцятого листопада київському «Спартаку» двадцять два двадцять дев'ять. А наступного дня «РЕАЛ» програв клубу з Броварів двадцять сім сорок два. Проте у заключному матчі київського «Баблу» миколаївські гандболістки здолали суперниць з Кривого Рогу тридцять чотири двадцять три. Наразі у турнірній таблиці «РЕАЛ» займає п'яту сходинку. Наостанок про погоду в п'ятницю, сімнадцятого листопада. З самого ранку в Миколаєві небо вкриється хмарами, які протримуються до самого вечора. Без опадів. Температура коливатиметься від нуля до плюс семи градусів за Цельсієм. Вітер переважно східний, помірний. Вологість повітря у середньому складатиме сімдесят вісім відсотків.
Ми вдячні, що ви з Мартом. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Вашою думкою про сьогоднішні новини поділіться у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт T R K Mart крапка T V. Цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.